Сьогодні вам покажу, як я малювала ілюстрацію ось таку веселу дитячу аквамаркерами від торгової марки Santi. Використовувала 6 кольорів. Це 0,23, 0,16, 0,34, 0,32, це сіренький, 0,39 і 0,41. У кінці я зроблю вифарбовочку, щоб ви могли побачити, як виглядають ці кольори. Я для шкіри малючка використовувала 0,23 і більш темних місць 0,16. Для затемнення використовувала 0,32, це сіренький, я його також використовувала для затемнення вушка у нашого зайця. А 34 це рожевим я використовувала носик і вушка. У мене рожевенький, може щічки десь там додам трошечки у малючка. А 0,39 це такий ось блакитний, я використовувала для комбезику у малюка. А наш комірчик я зробила у малючка 0,41, це Тіфані колір. Тіньові додала 0,32. Ну і тепер треба буде зараз переходити до нашого красення поступово зайця. Розмила пензликом з водичкою, щоб, ну так як це аквамаркер, щоб воно виглядало так більш гармонійно. Дуже зручно це робити у скетчбуці з акварельним папірчиком від Santi, також я їм зараз користуюсь. Тепер перейшло до нашого чудового зайця. Я його спочатку повністю заливаю 0,32, це сіренький колір. Животик я йому залишу біленьким. Хай буде таким дуже чудовим. Також все розмиваю, щоб було дуже чудові переходики у нашого малечі. Перед тим, як я малювала, я продумала, що це буде за сюжет, придумала історію, це малеча, вона десь у лісі поповзла, такий подорож вирішила зробити і зустріла такого зайця, який прогулювався собі по лісі. Такий, і був теж здивований побачити малючка. Вони зустрілися носиками і намагаються зрозуміти, хто, для чого і що він тут робить. Ось така маленька історія, яку я придумала заздалегідь перед тим, як створювати ілюстрацію, бо, як я вже розповідала, перед тим, як створювати ілюстрацію, важливо продумати саму історію, історію ілюстрації. Якщо ви не можете по своїй ілюстрації розповісти ніякої історії, то це буде дуже важко зробити і тим, хто і на неї дивиться. Тому Я пропоную вам спочатку подумати історію, хто це, як він буде виглядати, який буде в нього поза, а потім вже створювати. Ну що, тепер тіньові я додаю сіреньким вже по другому шару нашого малюночка, тіньові теж сіреньким 0,32, бо не хочу, щоб вони були у <laughs> повітрі, тому я додала тіні. Ось така виходить у нас більш темнішим, да, така ілюстрація, десь може оченята, тіні, біленький гелева ручка від Santi також нам допомогу йде, бліки на очах, на носику зайця. Підписуємо роботу, і вона готова. Зараз зроблю вам фарбовочку цих кольорів, щоб ви могли побачити, як вони виглядають. Навіть підпишу вам їх, щоб ви розуміли, яким кольором я користувалася, щоб ви потім змогли, може, щось подібне зробити. Якщо ви зробите щось подібну ілюстрацію, я буду дуже вдячна вам, якщо ви не забудете відмітити мене. Бо якщо я вам це роблю, я хочу, щоб воно було для вас корисно. Дякую за